Невелика кількість західних політиків закликають Україну почати переговори з Російською Федерацією, побоюючись ескалації війни, якщо буде спроба звільнити окупований Крим військовим шляхом. Президент України Володимир Зеленський заперечує такі дії. Таким чином, в переговорах з Росією-агресором інтереси України та західного світу можуть розійтися. Військові злочини та руйнування російських окупантів загартували українців, які не йдуть на компроміс із загарбниками. І Зеленський підтверджує чітку позицію України та відкидає заклики до переговорів з окупаційними військами. Світ не лікар із великим стажем, не лікар Путіна, і Путін не пацієнт у цьому світі, підкреслив очільник України. Зеленський не так давно назвав передумовою переговорів відновлення територіальної цілісності України, маючи на увазі Донбас, Херсонщину, Запоріжжя і Крим. Росія заявила, що переговори можуть відбутися лише на основі існуючих геополітичних реалій, стверджуючи, що будь-яке врегулювання шляхом переговорів має поважати анексію Росії самих регіонів. Це головна перешкода на шляху до згоди. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков підтвердив, що президент Росії Володимир Путін як раніше відкритий до переговорів, але вимога Заходу про те, щоб Москва спочатку вивела свої війська з України, є неприйнятною. Коментарі Пєскова пролунали після телефонної розмови Путіна з канцлером Німеччини. В офісі німецького канцлера заявили, що він ясно дав зрозуміти Путіну, що необхідно якнайшвидше знайти дипломатичне рішення, яке включає виведення російських військ. Михайло Подоляк, радник Офісу президента України, відхилив російські сигнали про готовність до переговорів як частину кампанії впливу, спрямованої на підрив підтримки України серед її партнерів. За його словами, переговори можуть розпочатися після відновлення територіальної цілісності України та повернення Росії у межі міжнародного права. Він припустив, що такі переговори можуть бути зосереджені на таких питаннях, як судове переслідування за військові злочини та надання компенсації за збитки. За повідомленнями ЗМІ, деякі урядовці США хотіли б, щоб Київ скористався своїми успіхами на полі бою, перейшовши до дострокових переговорів, але більшість експертів вважають, що припинення вогню в цей час піде на користь Кремлю і не покладе край війні. Розмови про необхідність для України піти на поступки будуть глибоко деморалізуючими для неймовірно хоробрих українських сил, які борються за свою свободу. Більшість українців виступають проти будь-яких територіальних поступок в обмін на припинення вогню.